На проспекті Незалежності у Чернівцях відкрили простір для дітей. Він буде функціонувати на базі резиденції молоді. Творчі заняття, рухлива і пізнавальна діяльність та неформальна освіта – це те, чим займаються діти у дружньому просторі. Сьогодні заняття об'єднані тематикою бджіл.
Тут мені подобається, як ми робимо пчолок. Це крилочка, це голова, а оце ножка, а оце тіло.
Я прийшла з мамою, з Давідом, з Мартою, з Афіною, з Захаром і все.
Після кількох років онлайн-навчання соціалізація дітей має велике значення. Тож у департаменті соцполітики міської ради активно підтримують такі проєкти.
Повинна відбуватися інтеграція, вони мають між собою комунікувати, гратися. Ви бачили, який чудовий простір, дуже багато інтерактивних дошок, ігор. І я думаю, що ментори, які будуть працювати в цьому просторі, будуть об'єднувати, будуть проводити з дітками час для того, щоб вони і психологічно відпочивали, і відходили від тієї ситуації, яка сьогодні, від війни.
Сам проєкт «Співдія заради дітей» триває у Чернівцях з червня дві тисячі двадцять другого року. За цей час неформальну освіту у Чернівецькій громаді отримала понад вісім з половиною тисяч дітей. Раніше зустрічі проводили у резиденції молоді, втім нині вирішили розширити свої можливості.
Ми вирішили, що їм буде тут комфортніше, тому що тут зручніша локація, хороше розташування, дуже багато шкіл, садочків поруч, дитяча поліклініка навпроти. От, і в них окремих дві кімнати для того, щоб вони проводили е, заняття, займалися неформальною освітою учнівської молоді. І е, вони дещо змінили свою вікову категорію, вони будуть працювати тепер із підлітками, тобто діти старші дванадцяти років також будуть е, приходити до нас на заняття.
У цокольному приміщенні є укриття, тож навіть під час повітряної тривоги діти перебуватимуть у безпеці. Відкрити дружній простір вдалося завдяки спільним зусиллям. Міська рада надала приміщення, благодійники зробили ремонт, а працюватимуть з дітками ментори організації «Співдія заради дітей».
Загально в нас по Україні на сьогоднішній день це сто плюс команда, яка складається з національних членів команди, які розробляють програми, які координують регіональні команди, які займаються відбором освітян для того, щоб вони ставали менторами в регіональних командах. Тобто це support team, без якої не могла, не могла бути розгорнута діяльність в регіональних командах. І також це регіональні команди. На сьогоднішній день ми створюємо вже нові команди.
Менторами стають переважно вимушені переселенці, каже Олена Хайловська. Заняття у просторі проходять безкоштовно. Батьки можуть залишити дітей на кілька годин, залежно від графіка майстер-класів. Дізнатися про розклад можна у телеграм-каналі «Співдія. Діти Чернівці», а також на сторінках міської ради та резиденції молоді у соцмережах. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.